І всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом. двісті, ну триста ігрової валюти в нас на балансі. Почнемо. Почекайте, безкоштовно, ну не безкоштовні оці, ну блін, вони дорогі. Вони дуже дорогі, цей нам два вистачає. Давайте прокрутимо, я думаю, чом би і ні, можливо, тисячу на баланс випаде, хоча, ой, близько було. Е, ну ладно, стат... оцей ми продамо і зайдемо в апгрейд, почекайте. А, в мене п'ятнадцять, в мене ж п'ятнадцять днів цього трейдлоку, точно, тому що я змінив Steam Guard. Блін. А я відразу з нульової. Просто з нульової відкриваю. Погано, погано. сто п'ятдесят вісім. Продаємо, відкриваємо е, оцей. сто сімдесят п'ять. І, можливо, є шанси. сорок шість. Щось шансів взагалі нема сьогодні, так? Ладно. А, печа... <laughs> Дуже печально, якщо чесно. Нам на чотири. О. Давай, зараз вийде прям щось супер легендарне якесь. М-м. Окей, окей, підемо. Ну, я сподіваюсь, для апгрейдів, так, нам спеціально так підсейвило. Юспек. Ну, ну, стат... він поганої якості, так буде? Ладно, поїхали, повільно. Повільно будемо робити зараз, тому що... Ну, блін, у мене трейдлок, це, звісно, погано дуже. І, по ідеї... Ні. А, швидко. Чому ти такий швидкий? Хоча це добре, що не зайшов, бо зараз на соточку зайде, так? Давай. Я відразу буду казати, зайшло чи ні. Так, це не, не зайшло, мені здається, тому що зупиниться, так? Так, зупиняється. Ну, прям, ну, як завжди, так, перед цим прям зупиняється. Знову. Отак от, поїхали. А, звісно, якщо мені оці предмети будуть шанси, ну так, псувати, які в мене будуть лежати в цьому. Оце погано. Оце буде погано. Так, ікс десять, поїхали. Останній наш предмет. М-ку. Ну, я не знаю, М-ку, мабуть, немає сенсу чіпати. Тому що я якби хотів її... Ну, ну блін, прийдеться так її продати буде. Скоріш за все, так. О, чому та... Ой, зараз серія на три хвилини вийде. ікс ді... Ну ні, ікс десять я не буду закидувати. Ну, ладно, вже прийдеться, вже прийдеться закинути. Давай. Ну, можеш на тридцять відсотків зайти, я це просто продам. Я це... Ну що, ну ні, ну ти зупинишся, так? Ой, ні. <laughs> Ти реально зупиняєшся по скрипту. Ну, настільки, типу, ладно. сорок три в нас є, дивіться. Е, шанси є, шанси завжди є. тридцять дев'ять. Альма відкриваємо. З сто три. А, просто він виглядає, до речі, красиво, але. Але дешево. Але дешево, дев'ятнадцять. Я міг фіксанутись на М-ці, до речі, але це не скумбрія. Звісно, падає, падає скумбрія. І, до речі, зараз треба, щоб заходив на ікс два апгрейдик, бо... Ну, дивіться, зараз зайде, зараз сто від... Ну, я не вірю. Ну, не може не зайти, бо скрипт, чи тут нема реально скрипту. От я не знаю. Не зайшло? Почекайте. Зайшло ж, так? Так, зайшло, фух. Причому, ой, ди... ой, як мене байтить ця штука. Продаємо. А, двадцять вісімдесят п'ять. Ну, ну, знов відкриваємо просто. Ну, блін, я не знаю. Відкриваємо знов за дев'ятнадцять. І, мабуть, не треба було лізти просто в дуже дорогі кейсики, прям такі. Це скільки? О, сорок три. Трошки повернуло нас. Ми відразу йдемо в кейс подорожче. Альма. І, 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 і це я боюсь. А, сімдесят сім. Nice. А, потихеньку розкручуємось, хочу сказати. Дивіться, ми, мож, ми могли б якби прокрутити брелок, я б його вивів, але немає сенсу, тому що... Тому що в мене трейдлок, і я рано чи пізно продам. Там, коротше, а це що? Це, а, це нові якісь кейси. Ого, вони дорогі. А, підемо сюди. Просто отак от. Angry Chuck і Angry Chuck видає не Angry Deagle. сорок п'ять. Відкриваємо тепер Angry Red. АВП, АВП дуже до... Скільки АВП? дві тисячі. Ну, я його просто бачив, це красиве АВП. Одне з... Ну, одне, типу, з бюджетних, найкращих, типу, таких. Воно синеньке, стареньке, в нього на скопі нічого немає. Тобто таке олдскульне, так сказати. Відкриваємо знов нуль нуль сім. І, походу, сьогодні нам нічого не світить. А скільки ви? А, ви коштуєте одинадцять, я зрозумів. Ну, ладно, ладно, я не знаю. Ну, вже треба якось рухатись, тому... Давай. А, од... Лише сьогодні лише один апгрейд на п'ятдесят відсотків. Гальмуй, не загальмує. Не загальмує. Так. Ну, почекайте. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.